Рада вітати вас, дорогі друзі, на своєму каналі. І так, тема розкладу сьогоднішнього «Хто слідкує за вами? Чого ви не помічаєте?» Буду використовувати дві колоди, щоб глибше відкрити розклад. Розклад загальний, не виділяю жодного зодіакального знаку. Просто якщо у вас є така ситуація, якщо у вас програється тема розкладу, ви помічаєте, що хтось занадто цікавиться вашим життям, запрошую на розклад. Сьогодні будемо детальніше розбирати, чому так стається, для чого і що за урок ви проходите. І так, хто слідкує за вами? Хто ця людина? По енергії нам треба зрозуміти. Далі, чому ця людина не дає вам спокою? Оце теж важливо <laughs> програється. Чого ви не помічаєте? Як повернеться ситуація для вас? І урок, який ви проходите з цією людиною. Тому що не даремно ж так все. Вам треба щось побачити. Ну і використовую також додаткову колоду, яка глибше мені покаже ситуацію. Так, хто слідкує за вами, хто це? Далі, чому ця людина не дає вам спокою? Чого ви не помічаєте? Як повернеться ситуація для вас і урок, який ви проходите. Хто це? Дорогі глядачі, хто це? Чоловік за вами слідкує. Не дає вам спокою чоловік, тому що тут у нас і якраз рицар кубків, все це стосується почуттів, мої дорогі дівчатка. Хочу сказати, що також програється король пентаклів, тобто це якась стабільність, впевненість у завтрашньому дні. Він працює на своє майбутнє, він хоче сім'ю, він хоче, як кажуть, дім повну чашу, тобто, щоб все було, і жінка була, і дім був, і благополуччя в домі. Тому цей чоловік активно за вами слідкує. Цей чоловік навіть проявляє уже якийсь інтерес до вас, можливо, у вас починається якесь спілкування, можливо, ви навіть вже на якомусь етапі, і дійсно ви викликаєте занадто велику цікавість у цієї людини. Також, якщо дивитися на рицара кубків, то, знаєте, це якась закоханість, це почуття. Це коли, знаєте, з чорних хмар ви виходите в щось світле, позитивне, тобто ця людина виводить вас на новий якийсь етап, на новий період. Хороші карти, позитивний чоловік. Найбільше мені подобається, що програється як король пентаклів, людина невітряна, людина стабільна, людина цілеспрямована. Так, ідемо далі. Чому ця людина не дає вам спокою? Ось головне питання. І тут, якщо дивитися, це у нас король е, жезлів. Е, розумієте, що вам потрібно Взагалі трішечки більше звернути увагу на себе, відбити себе. Вам потрібно відбивати якісь претензії. Можливо, у вас такий етап в житті, мої дорогі глядачі, коли, знаєте, хтось вирішує за вас, хтось втручається в ваше особисте життя. Кожному є діло, і сусідам, і родичам, і вашим друзям, і, можливо, навіть вашій сім'ї. Усім є діло до вас. Кожен помічає ваш крок, кожен помічає вашу помилку, кожен помічає, що ви сьогодні робили, що ви їли, де ви спали, і вам треба це зупинити. Ця людина в ваше оточення, оцей чоловік приходить недаремно, тому що він такий, знаєте, коли треба, він вам допоможе. Якщо по енергії жезлів дивитися, ви тут на... Е, програєтеся як сімка жезлів, а цей чоловік програється як король жезлів, тобто людина допоможе вам вийти з цих претензій, з цієї ситуації, людина допоможе вам відбити усі ці атаки, розібратися в своєму житті. Тому він не дає вам спокою, тому що доленосно для вас цей чоловік посланий вищими силами. Так, ідемо далі. Чого ви не помічаєте? І знову подивіться, як програється. Ви бачите, тут у нас сімка жезлів, тут у нас сімка жезлів і дев'ятка кубків. Дорогі глядачі, це треба зупиняти, тому що ви просто не впораєтеся самостійно. Ви розпиляєтесь, ви багато чого виконуєте, можливо, багато кому допомагаєте, багато кого на собі тягнете. Вам це треба зупинити, і вам як ніби не вистачає ресурсу. Вам треба все розкласти по поличках в роботі, в сім'ї, в спілкуванні, в родині, в стосунках. Тут можна назвати дуже багато різних пунктів життя, де вам треба все розставити по поличках, де вам треба зосередитися на собі, зосередитися на тому, чого ви хочете. І ви як ніби не можете впоратись. У вас кожного разу хтось хоче, знаєте, зробити вам боляче, ущипнути вас, як оцей е, рак на березі ось цього моря. Тому, мої дорогі глядачі, чого ви не помічаєте, так це того, що дійсно вам треба все в житті розкласти по поличках, і ця людина, яка за вами слідкує, тобто цей чоловік, він, звісно, не дає вам спокою. Він, звісно, за вами слідкує. Дорогі чоловіки, хто мене дивиться, ви просто перевертайте карту на себе. Але дуже гарно програється для жінок. Так, як повернеться ситуація? Старший аркан помірність і четвірка пентаклів. Що хочу сказати за цими двома картами. Старший аркан помірність, він, він відбалансовує ваше життя. Тобто темна і світла сторона знаходяться в балансі. У вас не буде переважати щось одне. Навпаки, у вас навіть більше буде, бачите, таких радужних перспектив, гарного такого настрою, барвистого. Також по цьому аркані помірності у вас відновлюється енергія, ви не дратуєтесь, ви спокійні, ви задоволені собою.
Ви переглядаєте також режим дня, ви вже, знаєте, знаходитеся в якомусь позитиві, в рівновазі, в добрі. Тому я можу вам сказати, мої дорогі глядачі, що ситуація для вас повернеться в кращу сторону. Просто цей чоловік, ця людина, яка вривається у ваше життя, допоможе вам відбалансувати все це. Ну, якщо дивитися на четвірку пентаклів, це карта стабільності. Або ж, до прикладу, коли ви переходите на новий рівень, у вас знаходяться якісь нові можливості для того, щоб назбирати більше грошей, для того, щоб вирватися з якихось фінансових обставин і піти далі. Тобто це ще й буде програватися як фінансова допомога, тому що тут у нас король пентаклів, людина працююча, людина цілеспрямована. Це, як я вже казала, мені найбільше подобається в розкладі. Так, дорогі глядачі, йдемо далі. І це у нас е, урок, який ви проходите, двійка жезлів, а також шістка кубків. Ну, що я можу сказати? Вам потрібно розкривати горизонти, вам потрібно дивитися вперед, і самотужки ви чомусь як не можете це зробити. Вам потрібна підтримка друга, людини, коханого чоловіка або ж коханої жінки. Вам потрібна якась спільна справа, вам потрібна навіть якась додаткова енергія для того, щоб ваші справи налагоджувалися і йшли вперед. Тому, знаєте, можливо, вже в житті так все і складалося, щоб ви зрозуміли, що вам потрібен хтось, що самотужки дуже важко йти по житті, самотужки дуже важко вирішувати усі життєві питання. Тому, дорогі глядачі, не втрачайте можливість, налагоджуйте своє життя, не залишайтеся одинокими, тому що карти показують, що людина, яка за вами слідкує, людина, яка проявляє до вас інтерес, допоможе вам в житті багато чого владнати. Вам потрібна підтримка, скористайтеся цим. Я вам бажаю всього хорошого. Дякую, що ви зі мною. Дякую за ваші лайки, коментарі, підписки. Надзвичайно приємно працювати для вас. До нових зустрічей! Ваша Надія в краще.